Жили в селі два брати. Їх звуть Даніель і Джеймс. Даніель був старшим, а Джеймс – молодшим. Обидва були чудовими лікарями, але Джеймс був особливо майстерним у своїй роботі. Даніель теж був хороший, але лікував лише тих, хто приходив до нього в клініку. Він лікував Джеймса, коли це було необхідно, а також робив виклики додому, щоб лікувати пацієнтів. Даніель попереджав Джеймса, що якщо з пацієнтом щось станеться, він може дуже розлютитися. Джеймс завжди відповідав: «Брате, що б не сталося, я зобов'язаний виконувати свій обов'язок. Я піду будь-що, щоб допомогти пацієнту». Хоча Даніел знав, що Джеймс був хорошою людиною, він все одно дуже розлютився. Яків був доброю людиною, і якщо з ним щось траплялося, Даніель часто молився Богу і тим чи іншим чином отримував відповіді від Всесвіту. Джеймс був народною людиною, завжди служив іншим, роздавав їжу бідним і допомагав усім, хто потребував, чим міг. З іншого боку, Даниїл не був настільки орієнтованим на служіння, але був дуже вірним Богові. Одного разу сім'я прийшла до будинку Джеймса і попросила його прийти до них додому, щоб допомогти їхній дитині, яка впала і була дуже хвора. Джеймс без вагань прибіг до них додому і пригостив дитину. Через годину дитина прокинулася, і родина була дуже щаслива. Усю ніч ніхто не спав. Тому Джеймс повечеряв у них вдома. Повернувшись додому, він сказав Даніелю, що вже поїв. Даніель дуже розлютився, боячись, що якщо з Джеймсом щось трапиться, то для нього це буде важка ситуація. Лікарям потрібно бути проактивними та обережними, але Джеймса це не хвилювало, вважаючи, що кожен живе своїм життям. Деніел погодився, але наполягав, що вони також мають бути обережними. Кілька днів Даніель не розмовляв з Джеймсом, засмучений його недисциплінованістю. Потім одного разу пройшов сильний дощ. Дах Деніела повністю обвалився, але будинок Джеймса постраждав лише мінімально. Здивований Даніель дивувався, чому його будинок було зруйновано, а Джеймса пощадили, незважаючи на те, що вони обоє служили Богу. Після кількох днів молитов Даніель отримав відповідь від природи, яка сказала, що Яків дуже орієнтований на служіння і бачить божественне в кожному. Даниїл, з іншого боку, бачив божественне лише там, де він молився. Повідомлення полягало в тому, що потрібно бачити божественне в кожній людині навколо них. Даниїл засоромився і зрозумів мудрість Якова. Сподіваюся, вам сподобалася історія. Будь ласка, поставте лайк, поділіться та підпишіться.